Верховна Рада розглядає законопроєкт під номером один три три чотири сім, який пропонує нову вимогу. Перед тим, як стати держслужбовцем, чоловіки повинні пройти військову службу. Зараз закон дозволяє обирати або військова служба, або коротка базова підготовка. Законопроєкт уже готують до розгляду в парламенті, і ми вирішили почути думку тих, кому добре відомі військова служба і робота в органах влади. Ветеран, депутат Харківської обласної ради та діючий військовослужбовець Анатолій Козловський, який зараз перебуває на Донецькому напрямку, підтримує норму законопроєкту, яка зобов'язує майбутніх держслужбовців проходити саме військову службу. За його словами, це не обов'язково має бути передова, достатньо строкової чи служби в тилових підрозділах.
По-перше, це реальна об'єктивна характеристика буде від командирів, тому що там, ну, вимагають характеристику, і вже людина, яка там на протязі рік або півтора там перебуває у війську, вона вже якось себе зарекомендує, скажімо так, з якоїсь сторони, там гарне, не гарне, там, але буде об'єктивна характеристика знаходження його в колективі. По-друге, це ж служіння саме державі, і я думаю, що треба починати службу державі і службу Україні саме з захисту батьківщини, перед тим, як іти і щось там на державній службі робити. По-третє, це банальна дисципліна. Там я розумію, що в війську там багато і позитивних, і негативних моментів є, але це просто банальна дисципліна, яка людину, скажімо так, виховує.